Так, всім привіт. Ну що, треба зробити рейс на елеватор. Кукурузу відвезти. Вже загрузили мене. <laughs> Прикалується. Зараз самі поїдете. <laughs> Студенти за рулем. Так. Відвеземо кукурузку на елеватор. По третій формі це я на себе буду здавати з ПДВ. Ціна 6200 з ПДВ. Буду здавати, подивимося, що мені пропустять накладну, бо вже дві мені заблокували накладних. Одну там не на большу суму, другу на большу. Зараз подивимося, що з третьої. І це якщо третю <laughs> не здаю, то вже не буду нічого здавати поки що, поки не розблокую всі. Одну, коротше, не хочуть розблоковувати мені, тому що немає ні закупок, ні соляри, ні робітника не було. А це тепер вже я і соляру купив, і робітника найняв собі. Коротше, якась трошки туповата система. Причому тут робітник, може, я сам там роблю. Якась туповата система. Так, коротше, їдемо на елеватор. І зараз буду вам показувати та розказувати все по дорозі. Так, ну що, виїжджаємо. Зараз хочу вам трішки розказати про моє ПДВ. Що виходить? Получається, зараз я що сидю на машині, тому що ТТН-ку ж я тільки можу на себе або на робітника, а робітник в мене не водій мана. Ну, ось так, якось так попалось. Ну це, ну, так сложилось, тому що цей водій, що був на мані, він працює у батька якби на ФОПі. Ну, треба помінятися, мабуть, робітниками, щоб водитель у мене був, щоб він возив. Так, коротше, дуже, дуже запутана історія. Получається, все должно бути чітко і продумано. Думати треба наперед. Ну, так як досвіду немає, получається як получається. Показую вам реальні свої помилки і розказую про них. По-друге, дивіться, ви як хто зараз багато, я дивлюсь там, як минулий раз я розказував, показував, що перейшов на третю групу з ПДВ, буду пробувати, то багато запитань людей виникло. Ну, розказую, як є. Першу накладну мені пропустили, другу накладну пропустили на маленькі суми, там по 70 тисяч були суми. Ну, получається, за одну машину, за другу пропустили, третю заблокували. Це було у березні, по-моєму, місяці це було. Заблокували третю, подавав документи на розблокування, подавав, подавав, не розблокували. І скаргу вже робили, нічого не помогло, не розблокують. Тільки тепер через суд будемо вирішувати це.
Друге, пшениця. Була в мене пшениця, яка лежала в складі. Вирішили вивезти ми її. Получилось там накладна на 200 тисяч десь. 40 тонн пшениці десь там з чимось, копійками. Получилась накладна. Заблокували одразу. Це вже було у квітні, по-моєму, місяці. Заблокували. Документи на розблокування ще не подавали. Не знаю, що і як буде. Коротше, купив я на ці гроші вже соляру офіційно. Ліцензія в мене вже є. Купив соляри. Подивимось, що буде. Так, ну що, виходить, гроші мені то перечислили на рахунок, але ж без ПДВ. Поки що ПДВ там зависло. Це 14% зависло від тої суми. Так, ну і що далі? Получається, на пшеницю мені заблокували накладну, документи не подавали. І оце зараз ще раз пробуємо. Попробуємо маленькими партіями кукурудзу вести. Ціна піднялась на кукурудзу. В принципі, це хоч більш-менш якісь гроші. Воно хоч може буде рахуватися. Здаємо зараз, оце везу на елеватор. Елеватор уже ті, з якими мені поблокували накладні, не хочуть уже, звісно, працювати, ну не горють бажаннями працювати тепер зі мною. Ну, зараз третій елеватор пробуємо і ще здати. Пробуємо. Зараз, коротше, їдемо. Здаємо машинку одну. Попробуємо, я не знаю, будемо вести сразу чи ні, чи будемо першу реєструвати накладну. Та я думаю, спробуємо першу зареєструвати і все. І будемо дивитися, що воно і як. А може і одною накладною оцю всі 40 тонн, чи скільки у мене тут 50 буде. Ну, залишилось кукурузи 50 тонн десь. Подивимось зараз, чи як ми будемо одною накладною реєструвати, чи кожну машину. Бажано б, мабуть, кожну машину, бо чим менше сума, тим менше ризик, що її заблокують. А тепер розкажу вам, як все по-правильному треба було б зробити в моїй ситуації. Бо я, виходить, перейшов з минулого року, я відкрив ФОП на другій групі. Звісно, що щось я купляв чорну, ну, типу за налічку. Щось я купляв у білу, ну, купляв через ФОП. Але як треба було? Треба було зробити всю цепочку. Так як техніки в мене своєї немає, комбайна, трактора і сівалки, то або бажано, щоб в тебе вже на другій групі це все було, щоб це світилось все в твоєму електронному кабінеті, це то есть 20 ОФП подати, якщо розумієтесь. Всю техніку подати, всю землю подати, що вона є.
Договора зробити, це обов'язково. Що я нанімав техніку на посів, що я платив за все, весь цей посів гроші, за жнива, за перевезення урожаю. Коротше, вся цепочка оце повинна бути від землі, наявності техніки якоїсь, закупівля соляри, усе повинно було ще бути на вторій групі, все повинно було світитися, і всі договори, і всі бумажки в тебе повинні бути були. Так як у мене цього всього не було, ну не всього, деяке було, там в мене світиться і трактор мій, і машина, то в мене є своя, манчик, це моя машина, вона світиться на мені. Ну і тракторець Гусянич, я не знаю, він щось вважається, це як, ну, взагалі пишеться, що універсальний трактор. Коротше, вся цепочка, щоб перейти на ПДВ, у вас повинна бути вся цепочка. Закупівля насіння, закупівля добрив, закупівля там ще якихось ЗЗР. Коротше, повинно все бути в біле закуплено і ну, продано хоча б, мабуть, перший рік теж у білу. Ну, щоб усе, бо там ФОП друга група, щоб по третій формі ти все продав. Я ж кажу, головне, щоб цепочка вся була, насіння, добрива. Чим більше оцих бумажок ти збереш, тим проще буде тобі розблоковувати. Пшеницю, якщо ти сіяв, то треба, щоб було, де ти купляв насіння, платив як за це, щоб договір був, все видаткові, що там іще до бумажки, які даються, щоб все було. Отоді можливо, і ти проскочиш, і тебе не заблокують накладні. А так як в мене всього-всього не було, то почались блокування, почались всякі проблеми. Ну, як воно далі буде, не знаю. Подивимось, що я як і далі. Робітника я ж кажу, взяв вже, взяв соляри офіційно, купив собі. Резину на мана купив теж з ПДВ. Соляру з ПДВ теж взяв, теж там, ну, в принципі, соляру вигідно брати з ПДВ. Та й продавати вигідно все одно. Так що є в цьому інтерес, є в цьому плюс, навіть, ну, от в мене виходить зараз до 100 гектарів уже на мені, то є в цьому сенс, я вже бачу його. Бухгалтера, по поводу бухгалтера. Учились там з моєю дівчиною, дивилися відео, і учились, і спрашували. Ну, все одно важко це все потягнути. В итоге я зараз бухгалтерську фірму наняв з другого міста на аутсорсингу. Плачу їм гроші, платю. Коштує це 4 тисячі вести ПДВ і 1,5 тисячі десь вести просто як ФОПа єдинника.
Такі от справи на сьогодні. Все, виїжджаю на хорошу трасу, на міжобласну. Так що давайте відключаюсь. Може, трошки зніму. Давайте отак, да? Балакати вже багато не буде. Ось. Виїжджаємо з села з нашого. Покажу трішки вам краєвиди. Так що, хто планує з ПДВ переходити, не спішіть. Краще рік проробити на ФОП другій групі і зібрати всю документацію. Тим більше зараз, якщо по третій формі, то різниця всього лиш 14%. Так що працюйте на третій формі, по третій формі зараз. Офіційно продавайте з ФОП другій групі, і буде вам щастя. В принципі, зараз воно непогано виходить. Так, ось такий елеватор тут є у нас. Не буду казати, в якому селі. Недавно його теж построїли. Так, порозпрашував, вроді би все розказали, але я такий, що нічого не запомнив. Ну, будемо розтентовуватись, коротше. Так що, стою на вагах, вилазить можна тільки що подати ТТН, ну тут строго на цьому елеваторі. Отакий ось елеватор. Тут все строго, так що не знаю, чи по шиї ще получу за відео. <laughs> Ну нічого, ціну вроді дають нормально, так що будемо працювати. Тяжело бути студентом перший раз, трішки хвилювання є все-таки. Та й на машині важковато. Ну, елеватор, звісно, клас. Чистенько все, виметено. Ну, дисципліна, дисципліна на вищому рівні. Все новеньке, красивеньке, проложений бетон, віса тут дві сторони як-то, щуп електронний. Що тут ще такого? Ні, ну, красиво, цивільно все. Так, получается, тут ще воно не вагони відгружають, вантажуть. Ну, так, банки стоять такі, бачите, як вони правильно називаються, напишіть, що в них дно, ну, дно получается з конусом.
Так, підійшли, вроде би, я ж кажу, вроде би ще по шапці ніхто не дає. Вроде би все правильно роблю, так що нормально. Такі вагони якісь інтересні, що це таке у них за контейнери? Які цікаві. Що це за вигрузка, чи це такі, чи под эти, під вила. Може, щоб, знаєте, перегружати їх швидко, якісь контейнери спеціальні. Ну, прикольно. Новеньке все. Красиво. Так, ми будемо заїжджати. Вигрузимось. Так, ну що, вигрузився я. Їдемо додому. Так, може, зараз стану перевірю борта на всякий случай. Вже пустим вставати можна, груженим, ну його нафіг, можна потім не виїхати. Вантажимось, зробимо ще один рейс сьогодні, і, мабуть, що? Остання кукурудза. Зимою писали, що це щебенки немає. Все тут є щебенка, все підсипали. А то розказують там. Так, що? Рейс нормально зробив, все в порядку. Єдине, що загрузка, бачите, на одну сторону. Я то його тепер хиле постійно. На одну сторону скидується, що воно всередині. Да, на одну сторону все. А так кукуруза, волога 12. 12,6 волога. Сміттєвий, вроде там вообще один чи бита, чи испорчений, короче, 1%. Ну все в базі. Золота кукуруза. Так, вон бачите, кучка, яка осталась. І все.
Ну що, другий рейс. Їду туди ж на той елеватор. Получається десь, та скільки, 2 годинки і рейс. Та навіть менше, бо я щось довго стояв, чекав, там чи вагони грузили. А так взагалі до цього возили, то швидше було. Просто і дорога хороша, і оперативно ми грузимо, і машина класна. Манчик. Так що їдемо на елеватор. Студент за рулем, бережіться. <laughs> А ні, я нормально їду, я гружений туди швидко не їздю. Назад, да, назад уже трошки швидше. По ямам, якщо пустий, то це, звісно, тяжело їхати. Гупає, грюкає, повен, вообще пливе. Клас. Машина просто бомба. Куда там нам такі машини робити, ти що? Ми відставші на стільки років, що просто капець. Такі технології, не знаю, скільки нам ще до цього йти і йти. Ну нічого. Зараз отгоним всяких орків, всяку нечисть виганим з країни і все буде добре. Працюємо. Це хоч поїхав, подивився, як нормальні люди елеватори строять, а не сараї, як ми. Там дивіться, як класно все. Ну, там, дивлюсь, вагони відгружають, загружають, дивлюсь, технології роздивляюся. Зараз мене щуп якраз бере аналізи. То поки видивляюся, там, бачите, робітник спеціально там зі страховкою, все як положено. Класно. Там кришки якісь, ну, такі вагони, типу як контейнеровози, ну вони якби он під вилочний погрузчик зроблені, десь чи їх перегружають, чи якісь спеціальні такі эти, контейнери. Так, все, щуп набрав. <laughs> Минулий раз мене сімечку, ну, соняшник брали, я не знаю. Дуже много раз кололи. Блін, що за прикол таке вузьке все строїть? Он чуть ли не зеркалами цепляється. Чи це може так спеціально зроблено? О! Зміївський кузов, вроде би. Це наші місцеві. І теж борт задній, бачите, так як і в нас зроблений. Ну да, ось кузов зроблений так, як і в нас, ну, задній ряд. А, тільки без верхньої кришки ось. Ось. Отут, бачите, в нього немає під зерномет, а в нас є.
Так, хоч подивимося, як воно всі технології. А вдруг ми теж колись як построїмо елеватор. Ну, дуже класні технології, блін, вообще офігенно все. З бетону вимощена, під'їзд, заїзд, техніка безпеки. Все красиво. Короче, я ще й грузюся тут на елеваторі. Отходи якісь, кажуть, забери на ставок рибам. Думаю, ну ладно. Короче, надо так возить на елеватор, щоб потом ще груженим виїжджати отсюда. Так що учіться, студенти. Так, ну що, загрузився я і в обратну сторону. Є свій ставочок, а там сипнули мені відходи. Отходи з-під нашої пшениці, походу, і сипнули. А там бита оця, як наче крупа бита. Ну то, що він там набрали у відрі, битого такого маленького фракції з-під пшениці. Так вони там як поняли, що це ділові відходи. Йо-моє, там чуть ли, я дивлюсь, вони вже всі пожаліли, що даром віддали мені їх. <laughs> Короче, там уже походу по хазяйствам хотіли розносити. Начали спрашивать, і куди воно везеться. Та кажу, везеться на ставок рибам тепер. Все. Короче, не вкурили, що, блін, жалко такі відходи було віддавати. <laughs> Я думав, зараз скажуть, вигружайся назад. Так що ось так треба їздити. Їздиш на елеватор, туди везеш кукурузу, а назад везеш пшеницю. <laughs> Свою причому. Так що їду домой. Зараз ще один рейс, я думаю, вже загрузимося. Получається, ось такої штуки привіз. Ну, амброзія є, ну нічого страшного. Якась он бур'ян ще якийсь. Ну нічого, рибам пойдет. Так, роблю вже третій рейс за сьогодні. Вже 18 година. Останній, думаю, рейс і все. За сьогодні вивіз 40, 45 тонн десь вивіз за сьогодні. На невеличку відстань, десь до 20 км, 15, мабуть, десь. Такий. Зараз беруть аналізи і їдемо на розгрузку. От другий день наших покатушек продовжується. Сьогодні вже вивозимо остатки там 4 тонни. Брат каже, давай вивеземо. Ну, вивеземо так вивеземо. Йому понравилось з ПДВ, що ціна така 6200. Каже, я так, за таку ціну не продам тут ці мішки. Чи ці 4 тонни, що залишилось. Так що заводимося і рушаємо.
Так. Ну, красота, гляньте, скільки електроніки, все світиться, все красиво. Так. Класно, що тут є, що подивитися. Дане движение. Так. Расход 28 літрів на 100 кілометрів пустячка жре. Так, зараз зсипаю, ну, загружаємось і їдемо. Ще один разок з'їздимо на цей елеватор. Уже, в принципі, я привик до нього, вже знаю всі правила і не такий ж він там і страшний, як казало. Казали, що там прям капець, правила такі. Все, все красиво, все організовано, все технологічно. Так що загружаємось і їдемо. Що, закінчив я возити, вивіз сумарно 50 тонн. Без напрягу вообще, якби за 2 дні можна нормально так вивозити. Поки що у нас більш кукурузи немає. Здали це все. Волога вообще 13 там показує, 12,9, щось 13. Ну, все в базі. Кукуруза класно вийшла. Нічого порченого немає, не зараженого. Так, ну все, в принципі, їду додому, вже доїжджаю. По трасі намагаюсь, ну, не знімаю, тому що по трасі дивлюсь за трасою, а так уже по селі потихеньку їду, вже знімаю відео вам. Що машина класна, реально, так комфорт. Ну, комфорт усе є, усе класно, не ламається, ну, все чітко. Тільки роби. Тільки робити, треба працювати. Так що заїжджаю вже на базу. Такий ось у нас тут садочок, ставочок, садочок, природка. Круто. Соя посіяна вже. Посіяли недавно. Вже скоро должна наверху бути. Техніку трішки розформіровуємо, щоб вона і там стояла, і тут стояла. Ну, якось так страшно оставляти в одному місці всю техніку. Розкидаємо по базам. Все, склади, можна сказати, що зачистили, залишилась пшеничка і соя. Соя як резервний насіннєвий фонд був. Я думаю, пару днів там і як соя своя вилізе, то оголошу про продаж, ще кому може треба буде соя. У нас там є деякі сорти. Так що все. Приїхав додому вже.
Будемо працювати далі, слідкувати за полями. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому було цікаво, кому було корисно. Обов'язково напишіть щось в коментарях та підписуйтесь. Все, всім пока. Ну що, обираємо переможця конкурсу з батьком.
Добрий день.
Так, ну тут люди писали віршики, але ми не могли їх оставити в стороні, тому ось батькові понравилось цей віршик. Тут чоловік написав ось. Отакий віршик.
Дуже цікаво.
Сподобався. Тому я вже написав, з людиною зв'язалися і вже відправили приз. Тут поставлю, ну, заставочку, що вже людина прийняла. Ну, так що всім дякую за участь у розіграші. А, щось будеш казати?
Та всім теж дякую, що підтримують канал твій.
<laughs> Да. Ну все, всім пока, підписуйтесь.
Всім добро.